Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly.
Запрошую тебе до осіннього лісу в гості до лісових звірят. Тут живуть заєць, лисиця, ведмідь, білка, їжак. Пограємо в гру «Знайди білку». Скажи, де білка? На дереві. А зараз де? На пеньку. Білка на ялинці. Яких звірят ми бачимо на галявині? Ведмедика, зайчика, лисичку. Подивись, хто зник? Так, лисичка. А зараз кого не стало? Ведмедика. На галявині ми бачимо білочку, їжачка, зайчика. Хто зник? Їжачок. А зараз хто зник? Зайчик. Пограємо в гру «Хто сховався за листочком?». Відгадай та скажи, хто за листочком? Так, зайчик. Хто сховався? Лисичка. За листочком їжачок. Хто сховався? Ведмедик. За листочком сховалась білочка. Молодець! Дякую тобі за увагу!